Можливо, я кажу, у нас завжди в Україні тридцять три роки є тренд, що депутати – це хтось погані і негідники. Це а не так. Зрозуміло, що у нас є різні люди. Парламент – це зліпок суспільства.
Отакої. Якщо вам не подобаються якісь депутати, то не треба нарікати, бо парламент – це зліпок суспільства, каже наш чинний спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Нині пан Стефанчук намагається виправдати народних депутатів, а саме монобільшість, за те, що та за все на світі, і те, що хтось із них відмовляється сидіти у Верховній Раді, і те, що голосів не вистачає, і те, чому слуги народу не проти проголосувати разом із О Пе Зе Же, і ще багато-багато чого. Я в таких випадках просто люблю повертатися, як то кажуть, до джерел і згадувати, що було під час виборчих перегонів «Слуг народу» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Нагадаю, що в ті часи партія «Слуга народу» заявляла, що обирає депутатів мало не по оголошенню. Мабуть, по тому самому оголошенню там опинився член команди ка ве ен Стефанчук. І що вони просто не встигають перевірити всіх депутатів на доброчесність. Так казав сам Стефанчук.